Разом з міністром оборони України Рустемом УМЄРОВИМ провели конструктивну та плідну зустріч з міністром оборони США паном Ллойдом Остіном. Поінформували главу Пентагону про стратегічну ситуацію на фронті та особливості розвитку оперативної обстановки на найбільш важких напрямках дій українських військ. В ході розмови зазначили про важливість системної та безперебійної підтримки Сил оборони України озброєнням та військовою технікою з боку союзників, насамперед США. У цьому контексті вкотре наголосили на необхідності досягнення якщо не переваги, то хоча б паритету з ворогом за номенклатурою основних зразків військової техніки та боєприпасів. Також детально обговорили питання щодо використання повного потенціалу окремих засобів ураження, посилення спроможностей протиповітряної оборони та низку інших питань, які у перспективі матимуть ефект на театрі воєнних дій. На завершення розмови подякували Ллойду Остіну за чітку і послідовну позицію з підтримки України та його особистий внесок у започаткування та організацію зустрічей у форматі «Рамштайн». Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi, and Ukraine's Minister of Defense Rustem Umerov met with United States Secretary of Defense Lloyd James Austin the third.